Коли ви чуєте, що в державі немає грошей, коли ви чуєте, що військові намагаються зібрати сто тисяч на прилад нічного бачення, на дрон, на а, облаштування своїх місць дислокації, е, пам'ятайте, пам'ятайте, що керівники державних установ, і не тільки керівники, і нижче їхні підлеглі отримують мільйонні зарплати в місяць. Не в рік, в місяць. Ось одне з підприємств, нафтове підприємство «Укрнафта», яке, ну ви знаєте, очільники отримують мільйонні зарплати. Мільйонні. Що таке вони роблять на цей мільйон? Тільки Бог знає. Тільки Бог відає. І це ж не тільки це підприємство. До війни був скандал з Укрпоштою, яку давно вже обігнала Нова пошта, заткнула за все, що можна, тільки взагалі невідомо, для чого Укрпошта потрібна. Але мільйонні зарплати, мільйонні зарплати. І не тільки. А в наглядових радах що твориться. Це, це просто, ви просто цього всього не знаєте. Вам про це ніколи не розкажуть. І ось деякі лише ось такі випадки, які спливають, вони колихають суспільство. Правда, ненадовго. Я пам'ятаю, як всі билися про відкрийте декларації чиновників. Я тоді запитував: ребята, що ви будете з цим робити? Ну от що? Ну, ну відкрита декларація. Ну он декларація одного е, колишнього ректора університету. Ну у нього із його дружиною двадцять п'ять квартир в новобудові на території університету, що передбачалось як корпуси, як передбачалось як корпуси, передбачалось як е, квартири там персоналу, ну правда, своїм то роздали. І що? І що? Що ви з цим зробите? Що? Ну, ну що? Ректор іншого університету перейменував університет, щоб ще раз ректором бути. І що? І, і що? Що ви здатні змінити? Що? Колись був один чиновник, який сказав, поміняють та й перестануть, та й замовкнуть. Отак і живемо. Отак і живемо. На жаль, шкода, що в країні, яка воює, одні затягують пояси, одні збирають на дрони і не можуть зібрати. Он до нас зверталась блогерка, в якої чоловік під Миколаєвом. Вона каже, я зверталась до всіх каналів, які є відомі, і вони або процент просять, або е, одразу заплатить їм за те, що вони збір поставлять, або просто кажуть, ми свою карту поставимо, а вам потім скинемо якийсь відсоток. Уявляєте, що робиться? І паралельно мільйонні зарплати у деяких чиновників, які можуть так тьху задонатить миттєво, но вони цього не роблять. Я в Фейсбуці навіть збір ставив, у мене там багато відомих людей. Ніхто ні копійки не дав. Ніхто ні копійки.